Господи, я починаю цей день з Тобою. Я прошу Тебе, будь зі мною на кожному кроці. Дай мені мудрості, щоб я міг приймати правильні рішення. Дай мені сили, щоб я міг виконувати свої обов'язки. Дай мені любові, щоб я міг допомагати іншим. Я дякую Тобі за цей новий день. Я дякую Тобі за все, що Ти є в моєму житті. У Твоє ім'я, Господи, я молюся. Амінь. Господи, я вдячний за новий день. Я вдячний за Твою любов і турботу. Дай мені силу і відвагу, щоб прожити цей день у Твоєму світлі. Допоможи мені бути добрим і співчутливим до інших. Дай мені мудрость, щоб приймати правильні рішення. Амінь. Відкрий очі моєї душі, щоб я побачив Твою красу. Наповни серце моє Твоєю любов'ю, щоб я міг любити інших. Зміцни дух мій Твоєю силою, щоб я міг подолати всі труднощі. Дай мені мудрість, щоб я міг приймати правильні рішення. Навчи мене прощати, щоб я міг жити в мирі з собою і іншими. Покажи мені, як служити Тобі і іншим, щоб я міг зробити цей світ кращим місцем. Амінь. Господи, я починаю цей день з Тобою. Я прошу Тебе, будь зі мною на кожному кроці. Дай мені мудрості, щоб я міг приймати правильні рішення. Дай мені сили, щоб я міг виконувати свої обов'язки. Дай мені любові, щоб я міг допомагати іншим. Я дякую Тобі за цей новий день. Я дякую Тобі за все, що Ти є в моєму житті. У Твоє ім'я, Господи, я молюся. Амінь. Господи, я вдячний за новий день. Я вдячний за Твою любов і турботу. Дай мені силу і відвагу, щоб прожити цей день у Твоєму світлі. Допоможи мені бути добрим і співчутливим до інших. Дай мені мудрость, щоб приймати правильні рішення. Амінь. Відкрий очі моєї душі, щоб я побачив Твою красу. Наповни серце моє Твоєю любов'ю, щоб я міг любити інших. Зміцни дух мій Твоєю силою, щоб я міг подолати всі труднощі. Дай мені мудрість, щоб я міг приймати правильні рішення. Навчи мене прощати, щоб я міг жити в мирі з собою і іншими. Покажи мені, як служити Тобі і іншим, щоб я міг зробити цей світ кращим місцем. Амінь. Господи, я починаю цей день з Тобою. Я прошу Тебе, будь зі мною на кожному кроці. Дай мені мудрості, щоб я міг приймати правильні рішення. Дай мені сили, щоб я міг виконувати свої обов'язки. Дай мені любові, щоб я міг допомагати іншим. Я дякую Тобі за цей новий день. Я дякую Тобі за все, що Ти є в моєму житті. У Твоє ім'я, Господи, я молюся. Амінь.
Господи, я вдячний за новий день. Я вдячний за Твою любов і турботу. Дай мені силу і відвагу, щоб прожити цей день у Твоєму світлі. Допоможи мені бути добрим і співчутливим до інших. Дай мені мудрость, щоб приймати правильні рішення. Амінь. Відкрий очі моєї душі, щоб я побачив Твою красу. Наповни серце моє Твоєю любов'ю, щоб я міг любити інших. Зміцни дух мій Твоєю силою, щоб я міг подолати всі труднощі. Дай мені мудрість, щоб я міг приймати правильні рішення. Навчи мене прощати, щоб я міг жити в мирі з собою і іншими. Покажи мені, як служити Тобі і іншим, щоб я міг зробити цей світ кращим місцем. Амінь.